Всім привіт, всіх вітаю. Щойно в мене вже була перша щука, а камера не записала, як завжди. Хочете вірте, хочете ні. На рудру 130 розловився. Перші 5 хвилин рибалки. Думав, камера записує, але ні, тільки звук писав. Ну нічого, сьогодні ще попереду цілий день і рибку ми спіймаємо. Ось на класних місцях буду сьогодні вам показувати. Щойно отримав покльовку ось на цю 5,8 резину. Хтось за хвостик зробив тілінг-тілінг, до речі, треба подивитися, можливо, залишилися сліди від зубів. Хочу показати вам ось такі новиночки. Це мені родичі з Америки прислали. Дивіться, який воблерочок для тролінгу. Оце такий прикольний ратлін. Зараз, до речі, поставлю, спробую доловити те, що там було. Вертушка ось така гарна, великого розміру. Дивіться, який воблер, прям під рака. Цікава штука. Ну, це такий старенький силікончик. Знаю, в Америці на них ловлять, у нас вже трошки підзакинули. І ось такий базбейт. Теж класна штука. Так що буду це теж сьогодні пробувати. Я знаю, що вони дивляться мої відео і хочу передати дякую. Так, ну нарешті. Нарешті є риба. Ох, і вітер сьогодні роздуло. Погодка була така зранку сонячна, потім захмарилось. Ну і рибка почала клювати краще після того, як хмари з'явились. Ось. Друга щука. Зараз буду її діставати. Питання, як її краще дістати? За шнур. Не хочеться підсаку діставати, бо вона зараз в ній запутається. Взяти. І отак раз. І щучка в доміку. От така.
Така рибка, заміряв я її, 50 сантиметрів, на грані прям, от прям на грані. Міліметром би менше і все. Рівно 50. Взяла на Maxquad 128, як я і казав, крутий, класний воблер. Ну, така щучка в ній вже, я думаю, під кіло має бути. Вже упитана така, гарна. Ну от я зараз приїхав на щучі поля. За мною, бачите, є велика така ділянка, тут середня глибина півтора метри. Середня глибина, бо якраз з Maxquad біля дна йде. І от взяла така щучка. Як я вирішив їх облавлювати? Дуже велика ділянка, ну і не хочеться тут постійно робити постановки. Я якорь зробив з маленьким звисом, прибрав усі виступаючі частини, щоб він менше чіплявся. І виходить, що він по дну потроху волочиться. Вітер мене якраз вздовж цього поля жене, і я встигаю обкидувати в усі сторони. Ось, давайте зважимо рибку, подивимось, скільки в ній. Цю рибку я заберу, 50 см в ній є. Ну і я її візьму. Так. Ітого кіло 85 грамів. Нормально? Якраз я так і думав, кілушна щучка, кіло 100. От так от. Зараз її на куканчик посажу і заберу. Я думаю, таку можна поїсти. Це не 3 кілограми, яка вже дубова. Ну, хоча 3 ще може норм, а от більше, там уже дубова треба випускати. І ще не маленька. Ну і мішки я не набиваю. Там частину відпускаю, частину беру. Все в межах норми. І буду зараз ще тут ловити. Якраз погодка така, нормальна щуча. Сподіваюсь, поки я тут вожусь, сонце знов не вийде. Все. Лайк за щучку. Таку пору року вже руки коли помиєш, то варто витерти насухо. Бо потім на наступний день будуть пошматовані. Вітер зараз такий задуває, потріскаються руки. Ну і бажано крем з собою носити. Сьогодні забув, але ввечері помажу, коли додому приїду.
Є. Так, щупакан. Є щупакан. От такий невеличкий знов. Знов невеличкий. Ну, під кілошечка десь. Так, зносило мене на лодці, твічив, твічив і затвічив. Ну, проти мульта ця риба, звісно, нічого не зробить. Треба її звільняти. Я думаю, що от я її обережно звільню і відпущу. Прям там. Тут розмір явно видно менше 50. Так. Спочатку давай тобі цього гачка раз зняв. Ох ти. І насаджуйся. Де ж більша щука? Що ти така маленька ловишся тільки? Ні, ну звісно, і то добре, що хоч така є, але ж хочеться потримати в цьому рочці новий трофей. Так. Оп. А, спокійно пішла. Все з нею буде добре. Клас, і сонечко вийшло, пригріло. Під вечір затих вітер. І краще стало ловити. І того вже 3 щуки за сьогодні. Зараз ще сплаваю на один цікавий острів. Можливо, там щось буде. Аж окуляри захотілося одягнути від сонця. О! А яка там синя хмара несе, а? Подивіться. Напевно, вечірній вихід, тільки камеру виключив.
Напевно, вечірній вихід. Тільки виключив камеру. Наступна щука. Опа! Так. Ну от така. Теж грам 700. Відразу її обережно. Опа, пішла. Є! Ха-ха, четверта щука. Погнали! Цікаво, я зараз пливу доволі на великій глибині, тобто метрів 5 піді мною. Може 4, ну, велика відносно. Кругом по 2 метри, а тут. І от вона тут стоїть. Під захід сонця несподівано пішов дощ, але це не завадило мені насолоджуватися вечірньою риболовлею. Добре, що в той день я одягнув свою нову риболовну куртку. А вже під завершення рибалки мене порадувала ще одна щука, проте камера постійно вимикалася від холоду. І не вдалося якісно зняти виважування та відпускання. Якщо вам сподобалося це відео, не забувайте ставити лайк і підписуватися на цей канал. Далі рекомендую вам подивитися це відео і побачимось там.